Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби на фронті відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснили 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгівки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог понад 30 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили 3 безуспішні атаки в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області.
Втрати ворога за добу становили 1150 окупантів, 8 танків, 21 бойова броньована машина, 22 артилерійські системи. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс після російського удару по житловому будинку в Одесі закликав притягнути Росію до відповідальності. Про це він написав у мережі X. Це абсолютно жахливе вбивство. Навмисно вбиваючи немовлят уві сні, Росія заявляє про явну неповагу до будь-яких мирних угод, як минулих, так і майбутніх. Повинні бути серйозні та негайні наслідки, а не безкарність, що триває, заявив очільник МЗС Литви. Як відомо, у ніч на 2 березня росіяни атакували Одесу БПЛА типу «Шахед». Безпілотник влучив у житловий будинок, внаслідок чого загинуло 12 людей. Серед них 5 дітей віком від 4 місяців до 10 років. Зокрема, внаслідок російської атаки загинула родина військових. Під завалами знайшли тіла подружжя та 3 їхніх дітей. Найменшій дівчинці було 7 місяців. Регулярні втрати російських літаків спонукали противника до значного зниження активності авіації на сході України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними повітряних сил ЗСУ, після того, як вранці 2 березня було збито два російські літаки Су-34, активність ворожої авіації на сході України того дня повністю припинилася. За словами речника повітряних сил полковника Юрія Ігната, зниження активності авіації противника тривало і 3 березня. Нагадаємо, з 17 лютого російські окупаційні війська втратили вже 15 літаків. У той же час експерти Інституту вивчення війни припускають, що противник може змиритися зі зростанням втрат в авіації і надалі намагатися завдавати ударів керованими авіабомбами для підтримки російських наступальних операцій. У такому разі російське командування, ймовірно, усвідомлено візьме на себе ризик продовжувати підраховувати втрати в авіації в гонитві за подальшими успіхами на сході України, наголошують аналітики.
Кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони реалізували чергову успішну спецоперацію проти держави-агресора Росії. У результаті атаки вдалося отримати доступ до серверів Міністерства оборони РФ. Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало російське Міноборони, а також масивом секретної службової документації. Мова йде про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи. Як зазначили в ГУР МО, важливу роль у тому, що кібератака стала успішною, зіграв заступник міністра оборони РФ Тімур Іванов. Одержана інформація дозволяє встановити повну будову системи російського Міноборони та його ланок. Аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет інших високих керівників структурних підрозділів МО РФ, а ще заступників, помічників, спеціалістів, усіх, хто використовував софт для електронного документообігу під назвою «Бюрократ», повідомили спецслужбі. У понеділок НАТО розпочало навчання Nordic Response 2024. У них візьме участь понад 20 тисяч солдатів з 13 країн. Навчання триватимуть у північних регіонах Фінляндії, Норвегії і Швеції до 15 березня. Їх мета – відпрацювати оборону і захист скандинавського регіону. Приблизно половина військ, що беруть участь у навчаннях, тренуватимуться на суші. Решта – на морі, де буде задіяно понад 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і десантних суден. Відпрацьовуватися буде і повітряна компонента. До Nordic Response залучатиметься понад 100 літаків та гелікоптерів різного типу. Разом з навчанням на півночі розпочалися і навчання на сході. На тлі регулярних ядерних погроз з боку КНДР, США і Південна Корея 4 березня розпочали масштабні військові навчання Freedom Shield. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив на брифінгу, що цьогорічний щит свободи передбачає 48 видів навчань, в тому числі ті, що зосереджені на захисті від ракетних ударів Північної Кореї. При цьому навчання не включатимуть маневри поблизу міжкорейського кордону, де в минулому через це виникали зіткнення між двома сторонами. У Пхеньяні традиційно засудили дії Сеула та Вашингтона і назвали їх підготовкою до вторгнення. Вперше ветерани та військовослужбовці, які отримали важкі поранення, змагатимуться на престижних іграх United States Air Force Trials, що пройдуть у Лас-Вегасі з 4 по 16 березня. Україну представлятимуть 30 спортсменів. Національна збірна змагатиметься у 9 адаптивних видах спорту: стрільба з лука, легка атлетика, велосипедний спорт, пауерліфтинг, веслування на тренажерах, волейбол сидячи, плавання, баскетбол та регбі на колісних кріслах. Через спорт ми показуємо, що, незважаючи на усі перешкоди, ми здатні досягати результатів. Ми демонструємо світу нашу незламність та лідерство. Можу сказати, що поранення – це ще не кінець життя, як здається на початку. Це ще одне випробування, яке можна і треба подолати, наголосив виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Пархун, проводжаючи національну збірну на змагання до США.
Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.